Зараз мова піде про те, що ми можемо пишатися Дніпром, ми можемо пишатися нашими вчителями, можемо пишатися нашими батьками та учнями наших шкіл. Саме про міжнародний та грандіозний проект буде йти мова зараз.
Який має назву, до речі, Innovate Your Dreams. Що це за проект? Ми зараз будемо говорити з нашими гостями, а саме Інесою Щербиною, вчителькою англійської мови, Оленою Шаповалою, представницею батьків, та Тетяною Дробот, ученицею 10 класу середньої загальноосвітньої школи номер 54 міста Дніпро.
Доброго ранку, дівчата, вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як настрій в понеділок?
Гарний, чудовий, готовий до роботи.
Гарний. Ну, все, тоді починаємо працювати, а точніше починаємо розказувати нашим глядачам, що ж відбувалося, якщо я правильно зрозумів, не в Україні, а за її межами, але безпосередньо ви до цього дотичні і ви прославили наше місто і Україну майже на весь світ. Да? Є інформація про те, що впродовж 7 тижнів середня загальноосвітня школа номер 54 і її учні брали участь у найбільшому міжнародному проєкті Innovate Your Dreams, у якому брали участь, на секундочку, тільки уявіть, 60 країн світу та 80 тисяч учнів, 156 шкіл представляли Україну, і наша школа із Дніпра, 54-та, єдина із гордістю та високими результатами представила наше місто. Давайте трошки розкажіть нам про цей проєкт, у чому його суть і чому, як ви туди потрапили.
Що там відбувалося? Угу.
Отже, мене як вчителя запросили прийняти участь. Ми з учнями вже маємо досвід у таких проєктах. Ми працюємо з Generation Global, це відеоконференції з країнами світу, це і твінінг, вже у нас навіть є сертифікати якості нашої праці у цих проєктів. Але це був найбільший проєкт світу, і мене дуже це зацікавило, як вчителя англійської мови.
Угу.
І я взагалі намагаюся робити так, щоб моїм учням було зручно, комфортно, цікаво, і вони з задоволенням вивчали англійську мову.
Угу.
Отже, я погодилася на цей проєкт. І коли я узнала, що цей проєкт передбачає дуже цікаву роботу, яка буде в кінці дуже результативною, якщо ми попрацюємо, я погодилася.
Угу. Угу.
Да, цей проєкт дуже цікавий тим, що засновниками проєкту є вчитель, проєкт, автор, міжнародний куратор – це Хурам Шахзад, країна Пакистан.
Угу.
І міжнародний куратор – це Раня Лампу, Греція.
Угу.
Дві людини, які скоординували цей проєкт. Стільки учнів було задіяно. Це було дуже-дуже цікаво для моїх учнів.
Угу.
Тому що взагалі ми приймали участь 4-5 країн. А тут така кількість.
А тут така кількість.
Вони зацікавилися. І я запропонувала учням 6 класу, 10 і 11.
Угу.
І у нас розпочалася команда.
Працювали всі три класи, да?
Всі три класи працювали, да.
Всі разом в одну команду?
І цей проєкт мене зацікавив тим, що він спонукає дітей до майбутнього.
Угу.
Отже, всі знають, що у нас вже З'являються професії, які зараз не існують взагалі.
Угу.
Тобто, на відомому дослідженні 65% учнів, які зараз вже пішли до початкової школи, будуть виконувати роботу і професії, які зараз не існують взагалі.
Ух ти.
Отже, а цей проєкт направив на те, що ми створювали професії майбутнього, що ми створювали якісь проблеми майбутнього, які взагалі будуть існувати, і професії, які в нас будуть розв'язувати ці проблеми. Тобто 7 тижнів насиченої праці. Кожен тиждень мав свою назву, свої діяльності і свої завдання.
Угу.
І ми з учнями зустрічалися кожного понеділку вранці о 7:15.
А, то нормально.
<laughs> Так. І у п'ятницю або в суботу я отримала завдання, креативно
Прокидалися.
Угу.
творчо мислила вдома на вихідних. Потім в понеділок ми зустрічалися, ми розподіляли роботу 6, 10 і 11. І ця команда працювала один за одним. Починав 6 клас.
Угу.
Вони дуже переживали один за одного, дуже переживали про те, як їх не подведуть 6 клас, 10, 11.
Угу.
І разом дійсно це була команда.
А ви так згуртували їх класно, так.
Дійсно.
Ми так розуміємо, що проект був покликаний для того, щоб нашу молодь підготувати дійсно до, скажімо так, дорослого життя і до тих новинок і інновацій, які нас з вами очікують, хоча ми, ну, фактично нічого про це не знаємо, тому що ми майбутнє не можемо надалі придумати. Розкажіть, про які саме професії йде тоді мова, що учні вигадували, які завдання перед ними ставилися і як вони розробляли ось ці ідеї з приводу того, що через там 20 років, 15, 2030, за 10 років світ зовсім зміниться і будуть зовсім інші професії.
У 2030 році.
Наприклад, основні якісь там проблеми, які актуальні і наразі. Да? То там ми говорили ми і про сміття, і про сортування, і так далі. Все, що ми зараз тільки починаємо до чогось звикати, надалі ми знаємо, що воно буде мати зовсім інший розвиток і зовсім іншу актуальність. Розкажіть про це, що вони розробляли, про що думали і що робили.
Отже, протягом проєкту учні створили такі цікаві професії, як.
А ну, давайте.
Зараз давайте почитаємо. І так, перше – інженер з переробки сміття, консультант з альтернативної енергії, провісник землетрусів, спостерігач здоров'я, ось мені сподобалося, творець органів та частин тіла людини, хірург з покращення пам'яті, діти з покращення пам'яті, консультант з підвищення продуктивності праці людини, інструктор з польотів у всесвіт, приватний космічний пілот.
Угу. Хірург з покращення.
І як будуть ці популярні професії креативними, надзвичайними, але якісними екологічного, чистого міста Дніпра.
Ні, ну це, звичайно, що орієнтир іде тільки на якісне і чисте місто Дніпро.
Є.
Тільки чистий.
А скажіть, будь ласка, в цій ситуації, Марин, вибачай, переб'ю, спитаю саме з приводу Назв цих професій або завдач, які будуть виконувати робітники цих професій. То придумували наші діти, чи то давали завдання звідти саме куратори цього конкурсу?
Угу.
Як?
Тобто один з тижнів мав у нас назву «Перспективне майбутнє».
Угу.
Ми тільки уявляли, яким воно буде, які будуть люди, яким буде наше життя, яким буде наше місто у майбутньому.
Угу.
І все це було англійською мовою. Тільки англійською мовою. У другому турі, у другому вже тижні ми працювали над світом. Все, що ми можемо уявити, це реальне і дійсно буде у майбутньому.
Угу.
Тобто людина створює своє майбутнє самостійно. Третім тижнем було «Ми впевнені у нашому майбутньому». Це було підсумки нашої впевненості.
Угу.
І ми потім уявляли Всесвіт у 2030 року. І він, на погляд моїх учнів, був дуже цікавим, екологічно чистим. Я була дуже задоволена, що ці професії, які вони створили, вони дійсно дуже креативні, організовані, творчі, і вони дійсно будуть працювати на успіх нашого міста.
Хочеться запитати саме у Тетяни, взагалі, які у вас відчуття від цього заходу, яку ви для себе професію обрали б в майбутньому?
Насправді це доволі великий досвід для цього. І коли Інеса Юрівна тільки сказала, що ми будемо брати участь у цьому, я подумала, та це якийсь звичайний проект, якийсь нецікавий. Але насправді це <laughs> просто дуже цікаво було і мені дуже сподобалось, тому що дійсно ці 7 тижнів пройшли як один день. І це було просто неймовірно. Ми поклали дуже багато сил на це. Ми дійсно приходили рано вранці. Ми хотіли створити щось нове, щось незвичайне. Ми дійсно були дуже креативними, і мені це дуже сподобалось. Що ж, а для мене була дуже цікава професія як дизайнер тектонічних плит.
Угу.
<laughs> Це дуже така дивна та зараз незрозуміла професія, але насправді в нас зараз є така невеличка проблема, що кожного року здвигаються тектонічні плити на 3 сантиметри, і це доволі глобальна буде проблема в 30-му році.
Угу.
Тому я вважаю, що це доволі таки непогано.
А професія звучала як дизайнер тектонічних плит.
Так.
Да? А в чому вона тоді полягає в цій ситуації, якщо ви говорите про те, що дійсно йде їх рух, континенти зміщуються, передвигаються і так далі, так що ж тут треба дизайнерувати?
Добре. Що ж, я думаю, що в 30-му році будуть якісь проблеми в плані, якщо якийсь континент вріжеться в інший, що тоді буде?
Угу.
Буде все дуже погано. <laughs> І тому цей дизайнер, він продумує, як може зміщуватися саме тектонічна плита, що з нею буде, які проблеми, як їх вирішити, або так, і якщо, наприклад, якщо дизайнер, то саме можливо проєктувати ці тектонічні плити, це дуже важко, але можливо в майбутньому таке буде.
В якому напрямку рухатися? Ага. Для того, щоб передбачити наслідки, правильно? Угу.
Тому чому б і ні?
Угу.
Олена, питання саме до вас. Як ви відреагували саме на цей проект, що ваші діти будуть приймати участь? Я так розумію, ви їздили разом з ними, підтримували їх там. Взагалі ваші відчуття від такого фестивалю, такого заходу чудового?
Ну вот вы видите, как реагируют наши дети.
Не, одразу видно, що запал просто
<laughs> Запали
Эти
горить, очі горять.
зовсім.
горящие глаза, безусловно, у всех детей, и 6, и 10, и 11 класс, они все слились воедино со своим руководителем. Поэтому что? Вот так же дома мы слушаем своих детей, когда они приходят. И сейчас, например, мой сын в 10 классе, и стоит выбор о профессии, когда они сейчас мне говорят, что вот смотри, какие профессии, может, мы туда пойдем, подождите, их нет еще, куда вы пойдете? То есть это же, безусловно, вот это будущее, это креативность, это мышление, это то, что дал этот проект детям, и действительно они теперь на все смотрят глубже, шире, они, <clears throat> ну, они влюблены в это, и они готовы что-то менять. Это на самом деле очень важно, когда, ну, постоянство важно, ну и, конечно, креативность, и вот это, да, вдохновление, это, конечно, не отнять.
І щось новеньке теж.
Поэтому мы очень рады, что мы к этому прикоснулись, и что мы с этим живем, и дети наши также утром встают, идут в школу, и для них это нет, что там они идут на урок, они бегут туда, им интересно. И понятно, мы как родители тоже в этом все участвуем, потому что дома мы это все обсуждаем, и также уже, конечно, с ними на одной волне, поэтому нам очень нравится как родителям, и, конечно же, глядя на эти горящие глаза, мы не можем это не отметить.
Ми вас обов'язково трохи згодом спитаємо про те, яким же чином ви все-таки допомагали вашим дітям, що вам було цікаво як дорослій людині, да, вже досвідченій саме в цьому проєкті. Пані Інесо, у нас є інформація про те, що окрім гарних результатів, ви ще й підкорили учасників проєкту, членів журі і так далі, хто там на вас дивився, підкорили своєю піснею, нашими вокальними талантами.
Ой.
Два слова, у нас же ж є відео, ми його переглянемо після того, як ви нам розкажете, що там було, що відбувалося. Це гімн навіть, я знаю, став офіційним, да?
Да. Протягом третього тижня ми отримали завдання.
Угу.
Взагалі у нас група, закрита група Innovate Your Dreams. І всі учасники проєкту, всі вчителі кожного тижня викладали підсумки завдання. Тобто це були відеоролики, це були поробки, які ми робили з дітьми екологічно чисті, це були малюнки дуже гарні і фотосесії.
Угу. Угу.
І ось на третьому тижні прийшло завдання у п'ятницю прийняти участь по бажанню. Нам дали слова, пісні, написані вчителькою скриту, а ми мали Накласти музику, зробити відеоролик і представити його на конкурс.
Угу. Угу.
Тобто одна з пісень, які були представлені, мала бути переможцем і стати офіційною піснею проєкту. Отже, можу сказати тільки одне. По голосуванням YouTube ми пройшли перше місце. Але після цього було ще голосування адміністрації і вибір головної. Отже, можете нас привітати. В суботу о 8 вечора Congratulations написали. Тобто наша пісня стала офіціальною піснею цього міжнародного проєкту.
Угу. Цього проєкту.
Да. Тобто Україна може пишатися ось такими дітьми, які дійсно з допомогою таких дітей ми підемо дуже далеко.
Угу.
Дуже далеко.
Давайте зараз переглянемо цю відеороботу, цю пісню. Після цього ми повернемося до нашої студії і продовжимо дізнаватися цікавинки.
The world is holding hands in making future plans. We're reinventing fate, learning to innovate, smiling for me, oh no. Together we can grow, create a better space that we can all embrace. Together we create, we innovate. The world is changed by dreams. We're all kings and queens. Together we create, we innovate. The world is changed by dreams. We're all kings and queens. We're all made of dreams, pushing into extremes. Imagine a new world, if only we all could. 'Cause it's the air we breathe and the hope we feed for miracles to come. Today we stand as one. Together we create, we innovate. The world is changed by dreams. We're all kings and queens. Together we create, we innovate. The world is changed by Dreams. We're all kings and queens.
Молодці, дуже гарне відео стосовно так роботу зробили дуже велику. Хочеться запитати вас стосовно того, як у вас відбувалося спілкування, тому що 60 країн розмовлялися англійською мовою, когось зрозуміло, незрозуміло. Розкажіть саме про цей період у вашому заході, що там.
Добре, насправді ми спілкувалися лише англійською мовою, і це було трошки важко, тому що в кожної країни різний акцент. Але в нас було 3 конференції, таких прям глобальних. Це з Турцією, Тунісом та Македонією. І це <laughs> просто так, і це просто не описати словами, тому що також це великий досвід, тому що в кожних країн різне мишлення, і в кожних дітей також різне мишлення.
По скайпу, по скайпу.
І це доволі було цікаво їх слухати, доволі цікаво було з ними розмовляти. І хоча так.
Як вони бачать, да? Як вони бачать це все, що як ми бачимо.
І хоча не завжди ми розуміємо одне одного, тому що все-таки якийсь бар'єр є між нами, але все одно розумієш буквально все. І насправді просто не, я ж кажу, не описати словами того щастя, чого отримуєш від такого спілкування і від розуміння того, що ми не лише в Україні, але мислено ми ще можемо бути в інших країнах.
Олена, як ви саме підтримували саме ваших дітлахів? Що ви там робили, коли вони займалися, допомагали? Як ви взагалі їм допомагали? Чи також приймали участь у обговоренні, щось таке цікаве
Розробці якихось
Вони бідненькі,
робили, розробок проєктів?
професій.
бідненькі з поробками.
Ну, безусловно, конечно же, мы поддерживали своих детей. Ну, первое, что мы поддерживали, это, конечно, их вдохновляли, помогали, рано будили, вкусно кормили. Вот, потому что на самом деле, ну, как родители могут помогать? Конечно же, своей любовью, своим теплом. Поэтому, безусловно, мы включались в процесс, если надо было что-то сделать, или надо было куда-то поехать, или что-то надо было там вырезать, или сделать какой-то клип. Конечно же, мы включались в этот процесс. Но на самом деле они настолько взрослые, при всем при том, что это дети, но они очень ответственно подошли к этому, поэтому нас, как взрослых, они держали так в стороне, ну, говорили о том, что смотрите и гордитесь нами. Поэтому на самом деле так и произошло, потому что такой проект дал креативность мышлению, дал, конечно, прорыв ихнего сознания. И, безусловно, мы даже как взрослые смотрим на это, и даже мы не понимаем, как так происходит, как так наши дети мыслят глубоко и широко, что мы пытаемся еще своими какими-то, может быть, своим авторитетом где-то на них надавить, на ихнее там будущее. Они говорят: нет, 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 сейчас же уже все по-другому, мы сейчас общаемся со всем миром, и сейчас все живут не так, и что вы, смотрите, вы у нас учитесь.
Угу.
И на самом деле вот мы у них учимся, поэтому мы их поддерживаем, но теперь мы учимся у своих детей.
Я знаю, що ціль проєкту саме так, вона була навчити і розказати про навички, які повинні мати так майбутні наші люди. І розкажіть, будь ласка, саме про це, які навички у майбутніх наших професійних ось таких дітей, які потім стануть дорослими.
Отже, протягом проєкту ми з учнями ознайомилися з навичками майбутнього. А це, Танюша, у нас креативність, мобільність, розв'язання складних
Активність, мобілізація нових задач, математичних,
завдань. Далі науково-технологічно і інженерно-математичні знання, які є невід'ємною складовою, будуть у майбутньому нашому.
матичний.
Але це лідерство. Найголовніше – це робота в команді на майбутнє. Отже, ці навички, якщо ми хочемо бути успішними, ми маємо їх розвивати у собі, і тоді в нас буде світле майбутнє.
Пані Інесо, буквально хвилинка в нас лишається. Все-таки хотілося б про перспективи надалі. Ми знаємо, що проєкт фактично не завершився.
Ні.
Тепер ви будете виконувати досить таки важливу роль у нас в Україні.
Я планую виконувати.
Два-три слова буквально розкажіть про це.
<laughs> Да. Я планую, ну, ми знаємо, що ми закінчили дійсно з гарними, гідними результатами, високими результатами, і я планую бути координатором від України, тобто координувати українські школи. Я подивилася, що цей проєкт дійсно гарний проєкт, він дійсно зацікавлює, тому що урок, да, це урок, але зараз нашим сучасним дітям урок – це дуже
Сумно.
сумно, ось сказав наш учень.
Да.
Да? Тому урок треба розвивати в різних направленнях і вчити зразу багатьом навичкам. Отже, я планую бути координатором від України і буде продовження цього проєкту. Він називається My Magical Dust. Yes, yes. Що перекладається українською мовою «Мій магічний пилок».
Чарівний пилок.
Тобто ми будемо запускати це в наш світ.
Угу.
Отже, я хочу звернутися до вчителів. У нас дуже багато вчителів в Дніпрі, на Україні, які творчі, які креативні, які хочуть змінити навчальний процес. Тому приєднуйтесь, будь ласка, до цього проєкту, якщо у вас будуть якісь питання, якщо ви хочете прийняти участь, як я координатор майбутній, буду чекати ваших заявок і буду допомагати вам во всьому. Ми найкращі дійсно, тому що ми можемо.
І обов'язково, якщо будуть питання, то обов'язково звертайтеся. Ми дуже вдячні вам за цікаву розмову. Дякуємо за ваші ініціативи, які допомагають дізнатися всьому світу про те, що ми тут креативні, ми тут класні, а діти в нас найкращі в світі. І ще раз вам дякуємо дуже. Ми будемо слідкувати за вашими подальшими успіхами.
Дякуємо. Дякуємо.